Є, друзяки, і знову є в нас перша-перша знахідка. Звісно, звісно, погрижений, трохи підвалений. Ну тут кабани дебело пройшли кабанюки, собаки. Ліс такий порили, вони порили здорово. Дивіться, які красеньочки. Ай, ай, гарненький. Чуєте, як дзвонить? Ну це ж дзвонить справжній білий грибунчик. Оба. Оце справжній білий грибунчик, друзі. Оце те, за чим ми їздимо до лісу. Ну, а це ще ж не все, люди. Щас. А ось іще один, дивіться. Оце вам і перша знахідка ось. Також красунчик білесенький. Порили, кабани здорово порили, глаза взагалі випадають в цьому лісі, нова локація. Тут видно ще більше кабана, чим в наших лісах. Ну, тим паче, отаких от три красунчика. Не скажу, що малючки, гарні, абсолютно гарні білі гриби, гарного розміру. Перша знахідка є. Ну і розпочинаємо наше полювання. Погнали! Друзі, ну ось іще, бачите, які досадні у нас трапляються знахідки. Тобто ось був ріс білий грибунчик, бачите, красивий, гарненький. Залишилась тільки одна від нього ніжка. Кабани, кабани все ось попереривали, просто, ну, нова локація, я ж кажу, хочеться знайти і тут грибунчики. Ага, а ось поруч іще один. Поруч ось іще один, це хорошенький, також ми його заберемо. Перерито, все перерито, глаза просто розриваються, просто люди. Ну, де діватися? Хочеться ж і нові місця розвідати сьогодні. І ось іще один, ось вам наявний приклад того, бачили? Ось воно йшло, рилом своїм рило, позбивало такі гарні, класні гриби. Ну, я вам скажу, це недавно, бо ще є, ну, присутній ось тут, де я лазю у лісі, запах кабанячої сечі, тобто це, це або вчора, або сьогодні вночі, бо й грибочки, ви знаєте, ну, свіжі. От, е, я знаходив такі гриби, що вже от завалені, і вони сухі. А ці гриби от реально, ну, воно чуть по грибу, що він от свіжий, він недавно тільки звалений. Ну, така от, друзі, в нас друга знахідка. Грибочки є, грибочки і в цьому лісі з'являються. Будемо рухатись далі, подивимося, що з цього вийде. Е, друзі, <laughs> ха-ха-ха. А дивіться, які красеньочки. О! Один дружара. Другий дружара. І ось за листям заховався. Єлі-єлі його побачив, до речі. Дивіться, який. Опа, давайте його відкриємо, да? Ех, і він витягнувся з паличками. Витягнувся з паличками.
Ех. Третій дружара, дивіться який. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. А он і четвертий, а ось і четвертий. Ля-ля-ля. Дивіться, який ще один грибун класний. О, оце мені вже нравиться. Оце вже те, що надо. Ну що, хрупаємо, друзі. Оба, єсть. Перший пішов. А, ось тут біля нього ще один, дивіться, який малючок. Опа. Ну цей, мабуть, гнилуватий. Ну, ладно. А ось, друзі, звалений також під березою. Ось, бачите? Кабани, я ж кажу, собаки, кабани. Тут, звісно, хазяйнують по повній програмі. Я вже це поняв. Щас. Так, цього хрупаємо. Друга. О! Тоже класнючий. І ось, бачите, поруч ще один маленький залишився. Хай залишається, це нам на наступний раз буде. Так. І ось іще. Цього дружара. Оба. Також красунчик. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце клас. А ну, щас обдивимося. А он, бачите, також завалений. Також завалений. Ну кабани, ну свині, ну собаки, я не знаю. Ну як іще назвати? Ну гляньте, який класний грибок. Білесенький і завалений. Просто ось лежить. Ну, одне радує, що це, це, ну, це свіжак, люди. Це ось тільки-тільки повалили їх кабани, я ж кажу, або це вночі, або це один день назад. Ну, нічого, нічого, люди, нічого. Ось дивіться, як у нас потрошку наповнюємо з вами наш кошик за тебе. <laughs> Хто мене не знає, той знає полюбе, да? Я буду з пакетом в лісі А Т Б. Звісно, це, що це жарти, друзі. От таких от п'ять красеньочків з однієї майже ось локації, один квадратний метр. Ну, кабани порилися. Будемо далі лазити з вами, шукати. А цих дружочків ми забираємо додому. Опа-на, друзяки. Та-дам! Один і другий білий грибунчик. Білі красунчики. Ну, можливо, червиві. Ви знаєте, не дуже мені звук подобається. Але зараз хрупнем. Ага, жовтеньке. Да. Цей червивий, я ж кажу, мені деякі різати їх не треба. Я вже і так бачу, якщо він Червами трошки проточений, воно видно. Ну, друзі, на засушку такі гриби також підуть. Люди беруть їх, сушать. Це просто, що я не займаюся сушіннями. Я люблю свіжий гриб. Ну і взимочку під п'ятдесят грамчиків дьорнуть маринованого грибочка закритого з баночки. А так, я ж кажу, це також абсолютно їстівні грибунчики. Дуже класні. Отаких два екземплярчика. Все, пошли дальше. Є, є ще знахідки. Отаких ось два малючка піджерли. Ну і поруч, поруч іще два отаких от красунчика біленьких. Ага, а ось іще, друзі, поруч. Один також манюхонький, навіть не один, а знову два. Ну є, є грибунчики попадаються. Цього красенька, мабуть, ми заберемо, а тих меншеньких залишимо. От таких от два акробата. Один лом, вторий лопата. Гарні біленькі грибунчики. Все, тих малючків ми залишаємо і цього також ми залишаємо. Не потрібно. Все, будемо йти далі. Шукати гарненький, гарненький, білесенький. Нова локація, нові місця розвідуємо. Ще натрапляю, друзі, на одного красенька. От такий от. Гарнесенький теж. Гарний білий грибунчик. Ага, бачите, дротяночка в ньому вже сидить, живе. Ну нічого, ми зараз обріжемо, подивимося, що він з себе представляє. Ну, з виду грибунчик дуже-дуже непоганий такий. Так, пошли далі. Так, ну що, друзі, онлайн-зйом <laughs> нашого кіно продовжується. От такий от красеньочок білесенький. Один зустрівся. Вон іще один, як бачите, можете. Бачите, стоїть. Гарненький, гарненький, біленьке. Біленьке під низу, не жовте, так як я люблю. Щас цього друга подивимося. Опа, о! Здорова ножка. Здорова ніжка. Трошки слимачки під'їли. Але також грибочок дуже-дуже гарний, дуже класний. Так, щас я наче вам десь, люди, ще бачу я. Ага, вон, побачив, друзі, побачив. Беремо цих двох красунчиків. Вон, бачите, який гарнюк стоїть. Ось дивіться, який красунчик стоїть, який красунчик біленький стоїть. Ай, просто любо подивитися. Також забираємо, також однозначно забираємо такого красунчика.
Так. І ще я бачив он одного, друзі. Вони вже, бачите, трішки по сравненню з попереднім відео, то вони були малесенькі такі. Їх єле-єле було видно, а це вже вони попіднімалися. Гарні, шикарні білі грибунчики. Просто шикарнючі. О, ну він, він, звісно, це він. В цьому помилитися не можна. От такі от чотири красунчика, чотири білих грибунчика також ідуть до нашої копілочки. Ну круто, круто, люди, круто. Все, шукаємо далі. Так, ще, люди, красун один. Ще один красун. Отакий от гарненький, ух. Моцний хлопчина гарний. Дзвонить як надо. Красунчик, білий грибочок, красунчик. Ну, бачите, малючки вже я майже не знаходжу. Вже якщо знаходяться, то вже дійсно знаходяться суперові класні грибунчики. От такий от красенючок. Також його хрупаємо і до нашого кошика. Ну, друзі, ще приносить нам нова локація. От такого велетня. Ну, це дійсно грибяра-грибяра. Красунчик, красунчик, тут даже без зайвих слів. Опа-на, добрий день. Гляньте. О, оце воно. Оце дійсно те, що надо. Клас. Душа радіє, коли знаходиш такі грибочки. Ну, не зря, не зря я бачу, сюди я вже приїхав, не зря. Хоч і далеченько, але не зря. Ну, отак, друзі, будемо рухатись далі. Друзі, тільки вимкнувся. Знайшов ось іще. Дивіться, якого красеньочка. Опа. Добрий день. Сюди. Перший пішов. А ну, нема тут нема. А ось дивіться ще, друзі. Другий. Добрий день. Сюди. От такий от красеньочок. Ну, це ще ж не все, як я вам люблю казати. Опана. Третій. Добрий день. Іди сюди. Ну, це ще ж не все, люди.
Четвертий. От такий от красун є. Тоже сюди йди. Зараз закриємо. Листя багато нападало. Опа! Ну, ще ж не все, друзі. Хай залишиться ці лежать. Так, це у нас там було чотири. Опача. п'ять. Бум-бум-бум. Замечательно. Сюда. І ось його братик стоїть. Шість. Ну, це, люди, краса. Оце я розуміюся. Ну, та це ж не все, люди. Я ж пожартував. І ще ось один, дивіться. Опа. Сім. Сім красунів, грибочків. Щас ми ці заберемо. Отак от також. Ну, я ж кажу, там спочатку кабани парили, дуже-дуже тяжко на очі шукати гриби. Тут вже трошки легше, в глибину лісу зайшов. Тут вже трошки легше, листя мирно лежить, грибочки вже його піднімають. Отак от, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друзі, ну що ж я вам скажу? І знову я вас надурив. Опана. Іди сюди. І ще один дружара. Так, ще ж не все, люди. Отож я ж кажу, отак присіли і отак тихенько по горизонту дивитесь, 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 дивитесь. А він ось бамс. І дивіться, який красенючок стоїть, чекає, поки ви до нього підойдете. Отак от. І цього ми красенючка друга забираємо. О, це бліді поганки, друзі, будьте обережні. Дуже будьте обережні з цими грибами. Ну і що, і загальний ітог, друзі. І загальний ітог. Підрахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять слоненят, друзі. десять грибунчиків. Ну, будемо рахувати з одного квадратного метру. Отака краса. З вас, друзі, вподобайка. Не забувайте, підписуйтесь на канал, це просуває наш контент, продвигає наш канал. Тим паче, якщо вам подобається те, що я знімаю, те, що я роблю, чому б і ні? Ви мене підтримуєте, а я вам отаку красу з ліса покажу. Є ще, друзі, один отакий ось, ну, як я кажу, черепок. Ото знаєте, як картошку ця Е, як і медведка ото поїла, капустянка. <laughs> Отакий черепок і мені слимаки залишили. Ну, хоча, ви знаєте, ніжка, ніжка доволі гарненька, плотненька така. Щас обріжу. Та й заберу, а чо ні? Ну, а чо ні? Гарний грибочок. Все чистенький, не червивий. Все, до нашої копілочки, до нашого кошика. І погнали далі. Гончики. І ви знаєте, скажу чесно, я тут пройшов і трошки був здивований. Раз, два. Заберем. Ага, цей гнилий брати не будемо. Хорошо. Так, загребнем. Зараз я їх в кучку всі скидаю. Раз, два, є. Так, ось такий красунчик-малючок ось. Три. Отлично. Так, де ж я ще бачив? Три, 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 три. Щас, друзі, щас. Ага, ось побачив. Дивіться, ось один хтось уже лазив, роздавив. Ось чотири. Є четвертий грибунчик. Так. Щас, друзі, ще покажу. П'ятий красунчик. Отак от є. Ні, ще не все, друзі. Опана. Шостий красунчик. Шостий красунчик, я ж кажу. І один роздавлений, якась шарепа його роздавила. Ну, отак от, друзяки, є грибочки, є. Класно. Класно, трішки вже захолодно, трішки соплі в носі змерзають. Але отакі грибунчики ще є. Ну, я думаю, це не кінець. Ще, як показує практика, ми гриби до грудня місяця білі, а то і до початку, до кінця грудня ми ще збирали. Ну, поки що листопад, так що будемо збирати отаких красунів. Все, рухаємось далі по лісочку. Ще є один красунчик в траві, єлі-єлі побачу його. Тоже отакий от малючок гарненький, молоденький. Пойдет, пойдет, пойдет. На смажену картопельку все пойдет, друзі. Саме головне, щоб вони були. Отакий от красеньочок. Білесенький, гарненький грибунчик. Єсть, так, шукаємо далі. Так, друзі, ще, ще ж не все. Я, як вам завжди кажу, ой. А тут дивіться. Дивіться, яка краса. Раз, два, три і чотири разом. Чотири разом в кубці отаких красивих малючка. Поруч он бліда поганочка. А ось іще один черепочок рядом.
Ось іще один трошки під'їжений красунчик. Але нічого. А він і опять же, дивіться, тут не один. Отак от. Цього ми залишимо. Ну, воно мале. Бо два штучки. І тут а ми, мабуть, оцих зараз три штучки візьмемо. Бачите, ось. Красунчики, молодесенькі. Лізуть. Дощики знову пройшли, друзі. І грибунчики. А он, дивіться, який малючок остається. Оцього ми друга залишимо. Через тиждень, через півтора тут уже буде гриб красун. Ну, отак от. Є білі грибунчики, є. Зараз тут пошаримося трохи. Може, ми десь ще щось знайдемо. Ще побачив ось одного міцненького красеньочка. Ай, хороший. Ух! Ух, моща! Ух, моща, люди! І конкурент собака он сидить уже, бачите? І конкурент сидить. А то тобі. Не вспієш за ним. Але грибунчики, красунчики. Клас, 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 вообще. Обалденна сьогодні грибалочка, я ж кажу, соплі хоч трохи підмерзають. Але нічого страшного. Все, погнали далі. Ще є один красеньочок також. Ну, багато, багато листя важкувато трохи. Ну, в тому плані, що погано їх видненько. Але ж є. Але ж є білі грибунчики, отакі от красуни. Я ж кажу, я вже й кошик з собою навіть не тягаю. Пакета свого поставив там уже. Ходю вже так, на розслабоні просто дивлюсь, дивлюсь. Ну є, є красуни, є білі гриби, вже розумію, що й додому потрібно. Але очі все одно розбігаються от таких красивих білих грибочків. Ну так, друзі. А вон іще одного побачив, ось поки іду з вами відео пишу. Гляньте, який мамонт іще один. Ну це гнилий, це факт гнилий, я його і трогати не буду. І відкривати не буду, хай його вже слимаки та черви доїдають. Отаке от. І невеличка сосничка маленька, і дубочки. Змішаний такий ліс. І тут попадаються білі гриби. Так, друзі, ще парочку красунчиків знайшов. Один і другий. Ну, також, як бачите самі, молодесенькі. Молодесенькі. І трішки вже... О, засів як. Трошки під'їжені. Але, але все супер-супер гуд. Отаких от два штучки ще до нашого кошечка. Зараз обдивимося поруч, може ми ще тут що знайдемо. Поки що не бачу, але будемо шукати, дивитися.
Е, Друзяки, ну що по итогу? <laughs> Пишу відео вдома, бо долазився до того, що камера вмерла, <laughs> сіла, павербанк з собою не брав, не дозаряджав нічого. Грибочки є. Був сьогодні в двох локаціях. На першій локації там дуже-дуже багато полазили кабани, очі майже чуть ли не повипадали. Ну, важкувато, важкувато там збирати. Вони перепахали оце все листя, палки дривитні, все поперепахували. Ну, нічого страшного, все одно я там гриби знайшов. Друга локація більш помірна, листя впало, придавило трішки грибунчики, але якщо гарно подивитись, не спіша, все можна знайти. Так що, друзі, не забувайте за вподобаєчку, за підписочку на наш канал. І тоді не прощаємося до наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!